Знайшов у лісі.
Ой, як встало сонце зранку, запросив.
Всім привіт! Це ми чоловік. Ми будемо паска з грибами білими готувати.
Так, всім привіт! Ми з Михайликом ходили до лісу, і в лісі ми знайшли отаких красунчиків. Багато-багато білих грибів. Михайлик, це справжній скарб такий, так? Отакого великого гриба Михайлик знайшов у лісі. Михайлик ходив перший раз до лісу, йому дуже-дуже сподобалось. От стільки грибочків ми назбирали.
Юй.
Мішка, а ну розкажи, ти був на грибах сьогодні? Багато назбирав?
Так, так.
Багато?
Угу.
Відерко ціле, так?
Угу.
Молодець. Вон мама. Покажи, мама, в камеру, що ми назбирали сьогодні, який у нас улов. Вау! І Мішка ще має грибочка. Ну, молодець.
Клади сюди. Ні?
Ну, ми молодці. І сьогодні спеціально для вас ми вирішили приготувати таку грибну страву. Будемо сьогодні готувати білі грибочки з вершками і з м'яском на сковорідці. Такий будемо робити.
А це такий пеньочок.
А це такий пеньочок від білого грибочка. Так.
О.
О, супер! У нас ціла тарілка вийшла така велика, білих грибів, таке красиве. Так, синочок?
Угу.
Ну що, починаємо приготування?
Угу. Угу.
Поїхали?
Поїхали, от такий я грибочок уїсіла малюнки.
Так, молодець. Для приготування нам буде потрібно.
Білі гриби. Цибуля, чесничок, м'ясо з салом, легке, спеції.
Кажи.
Для спочатку нам треба на шматочки нарізати грибочки.
Отакі грибочки ми будемо нарізати на шматочки, так?
Так.
Добре. В нас вийшла ціла ось така тарілка смачнющих грибочків.
Люльку.
Так, Михайлику? Так, вони дуже класні білі грибочки. Чесно кажучи, тато сам перший раз за своє <laughs> життя знайшов так багато білих грибів. Ми нарізали цілу-цілу таку тарілку. І зараз ці грибочки ми будемо відправляти куди, Михайлику?
Духовочку.
<laughs> Не в духовочку. Будемо відправляти їх в кипячену водичку, в кипяточок і відварювати орієнтовно десь 20 хвилин. Ми 20 хвилин їх поваримо і далі повернемося до вас.
Так, поки наші грибочки готуються, ми будемо нарізати далі наші інгредієнти. Ви можете сказати, що багато хто не відварює білі гриби, але так як у нас маленька дитинка, ми вирішили все-таки їх відварити, а потім ще їх трошки протушкуємо на сковорідці. Так, Михайлик? Ми хвилюємося, дитинка маленька, щоб все було добре. А він, мусить скуштувати, він сам їх назбирав, тому хоче попробувати. Далі нарізаємо наше сало, нарізаємо на такі квадратики, так, Михайло? Обережно, пальчики.
Ням-ням-ням. А ти казав, що все мені до сала.
Що я тобі ще дам? На тобі такий менший кусочок, на.
А цей?
Ти вже хоч цей, <laughs> ну бери цей. Як ви знаєте, ще з наших давніх відео про картоплю, наша дитинка дуже любить сало.
А це я буду діловного грибочка.
Ми залишимо, хто не бачив, посилання десь тут на відео. Переходьте, дивіться. Теж дуже цікаво вийшло. Сала ми взяли не дуже багато, так як акцент у нас має бути на грибах все-таки. Ось стільки кубиків у нас вийшло нашого сала.
Але
Декілька з'їв Михайлик, так, молодець.
це не один не з'їв.
Один з'їв.
Один куб.
Один кубик. Молодець.
Не сала.
Добре. Сало, добре. Далі нарізаємо нашу цибульку. Так, цибулька наша також готова. Ще потрібно нарізати трішки часничку. Ми підготували наше сало, підготували цибульку, підготували часничок. І зараз будемо переходити до плити і це все обсмажувати разом з нашими грибочками. Ми витягнули наші грибочки, додаємо їх на сковорідку і обсмажуємо до золотистої скориночки. Так, додаємо до наших грибочків цибульку, додаємо наш часничок, додаємо сало і додаємо наші спеції. Додаємо ще трошечки вершкового масла, все це перемішуємо і через декілька хвилин будемо заливати вершками. Додаємо наші вершки. Перемішуємо і протушуємо до готовності.
А такі грибочки.
Так, ось такі класні грибочки в нас вийшли. На смак і на аромат це просто щось з чимось. Тато вже не стримався, попробував, скуштував. Зараз ми ще Михайлику дамо скуштувати. Так, Михайлик?
Угу.
Це все ми зараз будемо подавати разом з пюрешкою. На наш погляд, з пюрешкою дуже будуть смачні такі грибочки.
Так.
Так, добре.
Наша старушка готова.
Так, наша страва готова, і ми можемо її куштувати. Ну, куштуй, пробуй грибочок.
Оцей.
Так, давай.
Оце давай. Давай.
Угу. І як тобі? Смачно?
Угу.
<laughs> Смачно, так. Дійсно, дуже смачно вийшло у нас. А з пюрешкою. Ходіть в ліс, збирайте гриби. Це дійсно того варто, так, Михайлику? Добре, як завжди, в описі під відео ви зможете знайти повноцінний рецепт. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте. Так, Михайлику?
Угу.
Готуйте разом з нами. Всім па-па!
Папа.